Сьогодні в Україні відзначають водохреща на одній з локацій Києва. В ополонку пірнати будуть наші захисники. Вони долучилися до моржфесту, який вже в 14-те проходить у Києві. Окрім пірнання в ополонку, у програмі гірьовий спорт, перегони, перетягування канату.
О, як хорошо.
Як водичка, доброго дня!
О, доброго, кайф, кайф. Як в последний раз, да.
Дуже бадьоро, дуже бадьоро.
Щороку пірнаєте, так?
Так, намагаємось.
Скажіть, для вас це якась традиція чи
Ну, більш сімейна, мабуть, що традиція. Ми з братом кожного року так робимо. Я не знаю, ми не моржі, але так вже звикли. Традиції.
то це ваш брат?
Так, це він, рідний брат.
Як відчуття?
Все чудово, рекомендую.
Справді, пірнання у воду це чисто звичай, традиція. Церква до того не зобов'язує. Це є вже, якби, скажімо, звичай справжніх. <laughs> Звичай козацький. Звісно, води йорданські, вони не порівняння з цими, але це вже кожного на побажання, яка це не є церковна традиція, це є народний звичай. І, до речі, в Україні він не так давно відродився. Він взагалі не був нам притаманний. Козаки, насправді, тоді в Дніпро на Йордан не скакали, не купалися.
Я не хочу цього робити!
Це взагалі просто перший заплив, тому відчуття супер.
Ой, чесно кажучи, думала, що вода трошки холодніша. Але ви знаєте, все супер. Просто парне молоко. Це вже 14-та зима для загартування і 14-й моржефест, який ми організовуємо разом. І ми ще організовуємо моржефест і в Молдові. От.